Вітаю всіх! Сьогодні у нас на обзорі совєтські радіодеталі, такі як флажки. Це червоні такі конденсатори. Ось так вони виглядають. Мають форму круглу та квадратну, всі йдуть плоскі і містять такий дорогоцінний метал, як срібло. Як бачимо, по формі також є різні, є більш темнішого червоного кольору, якщо розібрати світлішого, є навіть такі більш оранжевіші. Но все це йдуть флажки, які містять срібло. Скупщики дають за них копійки. Багато хто викидає ці радіодеталі по незнанці. Но, друзі, якщо назбирати їх хорошу кількість, десь до кілограма, будете приємно здивовані по кількості срібла, яке ви отримаєте в результаті. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. Всім пока.